Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Одна з найбільш зворушливих біблійних історій – розповідь про молодого багатого управителя, який прийшов до Ісуса з питанням, як знайти вічне життя. Чи не відображає ця історія переживання багатьох інших людей? Ось як викладено цей євангельський сюжет. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна й спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Читаємо в Євангелії від Марка, сімнадцятого розділу. Цей управитель був високої думки про свої чесноти і вважав себе праведником. Він навіть і не припускав, що в чомусь недосконалий, однак відчував якусь незадоволеність. Він відчував потребу в чомусь такому, чим не володів. Чи міг Ісус не благословити його, як благословляв маленьких дітей, не вгамувавши спрагу його душі? Ісус відповів йому, що якщо він хоче мати вічне життя, слід коритися заповідям Божим, і перерахував йому саме ті заповіді, в яких йдеться про обов'язки людини до своїх ближніх. Управитель погодився: усього цього я ще змалку дотримуюсь. Чого ще не достає мені? Христос глянув в обличчя юнака, ніби читаючи в ньому його життя і вивчаючи характер. Він любив його і прагнув дати йому світло, благословення та радість, тобто те, що змогло б істотно змінити характер молодої людини. «Одного не достає тобі», – сказав йому Ісус. «Все, що маєш, роздай убогим і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди слідом за мною». Уявіть собі велич запропонованої пропозиції. Молодий управитель отримував перевагу стати Сином Божим, успадкувати разом із Христом небесні скарби. Але для цього він повинен був узяти на себе хрест обов'язків, йти за Спасителем стежкою самовідданості. Він бажав небесні скарби, але також бажав і тимчасових переваг, які принесли б йому багатство. Він був засмучений поставленими умовами. Він хотів отримати вічне життя, але не хотів заради цього принести жертву. Ціна вічного життя здавалася йому занадто високою, і він пішов засмучений, тому що в нього було велике багатство. Багато хто з нас подібні багатому молодому управителю. Ми жадаємо вічного життя, але не можемо зважитися слідувати за Христом. Якби ми зосередилися на особистості нашого Спасителя і поміркували над тим, на що готовий був іти Ісус заради нас, то, напевно, у багатьох із нас настало б духовне прозріння. Чи думали ми над тим, яку ціну може заплатити той, хто захоче придбати безцінний скарб, шлях до спасіння і вічного життя? Давайте будемо довіряти Богу, не будемо боятися виконувати Його волю, виконувати Його заповіді. Якщо ми чинимо так, то Бог бере на себе відповідальність за наше благополуччя.
Якщо ви зважилися на цей рішучий крок у вашому житті, схиліться перед Ним. Скажіть Йому так, як умієте, що готові слідувати за Ним і виконувати Його волю. Візьміться за руку Ісуса і йдіть за Ним, незважаючи ні на що. Саме про це сьогодні я запрошую вас разом зі мною помолитися. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні, як і завжди, в нашій програмі ми в молитві приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти відкриваєш нам, яким чином, Господи, можна успадкувати життя вічне, яким чином можна бути з Тобою в вічності на небесах. Господи, нам потрібно взяти хрест наших святих християнських обов'язків, які Ти доручаєш нам. Потрібно жити не тільки своїми мріями, матеріальними планами і цілями, здобутками. Господи, потрібно жити і служити заради Тебе, для інших людей, для їхнього спасіння. Потрібно прагнути і любити Тебе, працювати для свого спасіння, для спасіння багатьох інших людей, які живуть навколо нас. Господи, навчи нас сьогодні слідувати за Тобою і допоможи нам взяти наш хрест і йти за Тобою. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.